Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Grand Scenic. дванадцятий рік, двісті двадцять п'ять пробігу, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, за ціною вісім тисяч вісімсот доларів. Комбінований салон. Ось такий варіант. Renault Megane в кузові хетчбек. Так, чотирнадцятий рік джі ті Line, один і п'ять дизель, двісті п'ять пробігу. За ціною вісім тисяч сто доларів. На дисках. Так, парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте. Renault Сценік. сімнадцятий рік, так, дизельний двигун, коробка передач механіка. Вартість авто тринадцять тисяч двісті доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, машинка тонована. Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, два меганчики. Перший в такому класному кольорі. Це вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка за ціною тринадцять тисяч сімсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Пробіг сто сорок дев'ять тисяч кілометрів.
Пробіг, звісно, заявлений, їх потрібно перевіряти. Кого цікавить, можете звертатися, все допоможемо. Значить, по салону це тканинний салон на оригінальних легкосплавних дисках з парктроніками. Значить, поруч варіант в чорному кольорі. Ось такий варіант в чорному кольорі. Це шістнадцятий рік, сто сімдесят сім пробіг, один і п'ять дизель механіка за ціною тринадцять сімсот доларів. Тут бачимо контакти. Так, салон уже комбінований. Тут ще краща комплектація. На дисках з форкопом та парктроніками. Рено Сценік. Так, зараз глянемо по опису. Автомобіль з Франції. В першу чергу бачимо. По опису це чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель. Акустика Bose, двісті двадцять три тисячі пробігу, за ціною десять тисяч сімсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Сервісна документація. Та комбінований салон, клімат-контроль з форкопом та парктроніками. Так, два меганчики в кузові хетчбек, білий та чорний. Розпочнемо з білого. Так, автомобіль дванадцятого року, один і п'ять дизель, сто сімдесят пробігу. Вартість авто десять триста доларів, контакти ми бачимо. Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте, я покажу чорний меганчик. Ось такий варіант. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять п'ять пробігу. За ціною десять тисяч доларів. Бачимо контакти, акустика Bose, комбінований салон, клімат-контроль з форкопом та парктроніками. Семимісний Renault Grand Scenic четвертого покоління. Дуже класно виглядає. Так, по автомобілю дев'ятнадцятий рік, один і сім дизель, двісті три пробігу, автоматична коробка за ціною шістнадцять триста доларів. Ось такий варіант.
Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic, друге покоління. один і шість ем пі ай, газ, бензин, двісті сімнадцять пробігу, це є восьмий рік, семимісна версія за ціною п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Темно-сірий колір. Тканинний салон. Renault Megane в універсалі. дванадцятий рік, один і шість дизель, сто сімдесят сім пробігу за ціною десять тисяч сто п'ятдесят доларів. Акустика Bose. Бачимо контакти до власника. На легкосплавних дисках. Комбінований салон з парктроніками. Renault Megane другого покоління. Восьмий рік, один і шість бензин, двісті шість пробігу. п'ять тисяч вісімсот доларів. Такий варіант. Renault Сценік другого покоління. дві тисячі шостий рік, один і шість бензин за ціною п'ять тисяч шістсот доларів. Без підфарбувань пишуть. Контакти є. <clears throat> Комбінований салон, клімат-контроль. Досить гарна комплектація у звичайній базі. Так, Renault Megane третього покоління, їх тут два. Перший варіант дванадцятого року один і п'ять дизель, двісті тридцять чотири пробігу, пишуть без підфарбувань, з рідним пробігом за ціною десять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Контактна інформація ось тут. Акустика Bose. Комбінований салон з парктроніками.
Так, поруч ось такий варіант. Значить, по опису це десятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять пробігу, з автоматичною роботизованою коробкою за ціною шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Тут контакти. Шкіряний салон з форкопом та парктроніками. Renault Grand Scenic. Автомобіль дванадцятого року, один і шість дизель, семимісний, дев'яносто шість кіловат двигун, двісті тридцять пробігу за ціною вісім тисяч сімсот доларів. Комбінований салон, клімат-контроль на дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane, друге покоління в універсалі. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, двісті сорок пробігу. Е, так, е, що в нас? Кондиціонер, круїз-контроль, підігрів сидінь, старт-стоп. За ціною п'ять тисяч триста доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, не видно по салону. Renault Megane в кузові хетчбек. До речі, рідко зустрічається, переважно універсала. Такий малюк. Значить, дванадцятий рік, один і п'ять дизель механіка за ціною вісім тисяч сімсот доларів, сто сорок п'ять пробігу. Контактна інформація є, кого цікавить. Тканинний салон, клімат-контроль, круїз-контроль на оригінальних легкосплавних дисках. Ось такий варіант, кого цікавить. Renault Grand Scenic. Ось такий варіант на легкосплавних дисках. Так, по опису це чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті двадцять вісім пробігу. За ціною одинадцять тисяч дев'ятсот доларів, коробка автоматична. Автомобіль Швейцарії. Так, ось тут контактна інформація. Так, по салону. Комбінований салончик. Кого цікавить, телефонуйте.